Усім привіт! Давно ми з вами не бачилися. Отже, ми продовжуємо наш весняний цикл фізкультурних дистанційних занять. Діти, я думаю, що ви трошки вже скучили за мною, тож давайте з вами ми продовжимо займатися цікавою весняною фізкультурою. Вже сонечко трошки нас гріє, сонце дарує нам тепло, а я подарую вам веселий позитивний настрій та бадьорий ранок на кожен день. Тож, фізкульт всім привіт! А почнемо нашу веселу весняну фізкультуру з того, що сядемо з вами на весняний потяг та поїдемо разом подорожувати. Тож ви готові? Я вже як машиніст заводжу наш тепловоз і починаю їхати. Чіпляйтеся за мене та поїхали разом зі мною, виконуючи веселі весняні вправи. Туду! Поїзд відправляється. Займайте свої місця.
Ми їдемо зачекали зима, і сонечко світить, і річка блищить, і наш паровозик так швидко летить. Чу-чу-чу, ту-ту-ту, іде какашка, видуває на ходу паровоз ромашка. Чу-чу-чу, ту-ту-ту, баранці хмаринки, повертають на ходу, повертають на ходу, повертають на ходу, зелені ялинки.
Стоп, зупинка, час вставати, ліс весняний оглядати. Тож не будемо зволікати, починаємо крокувати.
Вище, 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 вище. Швиденько, швиденько, швиденько. Вище, вище. Молодці. Дуже гарно, молодці.
У злівій проталинки, в лісі на галявинках, щоб у водичку не ступати, будемо змійкою оббігати.
Швиденько, швиденько, швиденько. Швидше, швидше.
Сонячний промінчик На доріжку, як промінчики малі пострибали ніжки.
Світи, світи, промінчик, віддай своє тепло, щоб кожна мить тепліше усім, усім було, щоб кожна мить тепліше усім, усім було.
А кругом дерева вітром обвіваються, крони їх тихенько від нього хитаються. Жабеня весняну воду спішить привітати, хоче лапки намочити, по воді стрибати. Пташки пісеньку співають, між деревами літають.
Горобчики маленькі, цвірінь, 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 і білочки на гілку полетіли. Горобчики маленькі, цвірінь, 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 весну у лісі радісно зустріли.
На поїзді ми проїхалися нашому весняному, подивилися, як розквітає навколо нас природа. А зараз ми з вами зробимо невеличкі весняні вправи. Тож давайте повторюйте разом за мною те, що я буду вам показувати. Ноги разом, голову випрямили, спинку рівно. Починаємо радіти сонечку та піднімати обидві руки вгору. І 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. І 1, 2, 3. Закінчили цю вправу. Руки тримаємо на поясі. Трошки вітер нас завиває і похитає наші дерева весняні. Отже, піднімаємо наші ручки вгору і нахиляємо тулуб вправо-вліво. Починаємо. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. І 1, 2, 3, Чотири. Закінчили цю вправу. Продовжуємо наші весняні вправи. Давайте з вами повертаємося, похиляємося, перекати поле. Один, отак от вправо, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Ось таке перекати поле. Один, два, три, чотири. Один, два, три. Закінчили нашу вправу. Далі ми з вами давайте позбираємо весняні проліски. Нахилимося вперед, ось так от до лівої ноги, потім до правої ноги. Отже, один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Закінчили нашу вправу. Давайте ой так от потягнемося наш тулуб трошки вправо, вліво, колові рухи потанцюємо та порадіємо сонечку веселому, бо вже тепліше, тепліше. І нам вже добре, добре, скоро вже літо. Скоро будемо купатися, радіти і ходити в маленьких шортиках. Ось так от, молодці, закінчили. Далі ми з вами присядемо. Понюхали квіточки. Ура! Сказали всі разом. Один. Ура! Два. Один. Ура! Два. Один. Ура! Три. Один. Ура! Чотири. Ура! Один, два, три. Молодці які! Добре, ми з вами це зробили. А тепер, ну давайте ж, як маленькі зайченятка, порадіємо та пострибаємо. Ну-ка, у кого вушка? І пострибали, пострибали, ножки разом потримали. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Пострибали, пострибали. Тепер ножки вправо, вліво. Ось так от в сторонки. В сторонку. Стрибаємо, стрибаємо, стрибаємо. І закінчуємо. Робимо вдох. Видихнули. Знову зробили вдох. Ой, видихнули. Молодці, діти. Продовжуємо з вами нашу веселу весняну подорож. Тепер ми з вами пограємо. Наступні правила гри в наступному. Але пограємо ми непросту гру. Вона називається «Веселий чарівник».
Ви будете слухати чарівника, який буде робити взмах чарівної палиці, а ви будете показувати різноманітних тваринок. Ви готові, діти? Ми вже колись з вами таку вправу робили, тож давайте з вами повторимо. Це буде цікаво. Отже, ви були дітками, а тепер маленькі тваринки. Тваринки знову дітками. Слухайте уважно чарівника. Абра, кадабра, починаємо!
Доброго дня, дітки! Я веселий чарівник. Пропоную вам пограти в цікаву гру. Я буду чаклувати, а ви спробуйте перевтілитися в тих тваринок, яких я начаклую. Отже, давайте спробуємо. Я веселий чарівник. Перетворювати звик. Щойно ви були дітьми, а тепер ви зайчики. Я веселий чарівник. Перетворювати звик. Щойно ви були дітьми, а тепер ви рибки. Я веселий чарівник. Перетворювати звик. Щойно ви були дітьми, а тепер ви коник. Я веселий чарівник. Перетворювати звик. Щойно ви були дітьми, а тепер ви котики. Любі діти, мені дуже сподобалося з вами грати. До наступної зустрічі. Будьте здорові!
А наостанок, діти, давайте з вами трошки зробимо невеличку релаксацію. Пошліть, будь ласка, повітряний поцілунок мені. Ось так от. Фух, видихнули. Знов. Тепер вихователям. Послали такі повітряні поцілунки мамі, татусу, бабусі, дідусю, сонечку, Хмаринки, пташкам, тваринкам. Ось такі маленькі-маленькі поцілуночки ви кохання відправили весняні кожному, кого любите. Можливо, когось я і забув, але ви обов'язково мені нагадайте та зробіть свої поцілунки, кого ви любите. З вами ж я, на превеликий жаль, вже кажу вам до побачення. Але ненадовго. Ми знов скоро з вами побачимося. Тож, фізкуль вам весняний. Пока! До побачення, діти!